Розпочну доволі суперечливою фразою, яка неодноразово лунає в телеефірах, радіоефірах і в наших особистих розмовах. Не все так однозначно, як здається на перший погляд. А чому? Тому що на початку, коли ми слухаємо ці слова, це десятий розділ Євангелія від Матея. Вони потім, це закінчення цього розділу, поступово переходять в одинадцятий розділ. Коли ми слухаємо ці слова, то нам здається, що щось тут не так. Бо на початку, коли ми говоримо про Божі заповіді, які мають врегулювати мої відносини між Богом і мною, між мною і моїм ближнім, ми чуємо дуже піднесені слова, заохочення, ну і це наказ. Як би нам це подобалось чи ні. Будеш любити Господа Бога свого, потім себе, потім ближнього і так далі. Потім, пам'ятай, день святий святкувати, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. І потім переходимо до інших, не вбий, не чини перелюбу, не кради, не пожадай і так далі. Ну і всі ж ми можемо захоплюватись, це є ці правила, які мають врегулювати наше життя повсякденне, щоб уникати зло. Далі Господь, який говорить, шануй батька і матір твою, тут говорить, я приніс меч. І невістка зі свекрухою, ой, не будуть ладити. Батько з сином, дочка з матір'ю і так далі. Про що в цьому всьому йдеться? Наскільки ж це, на перший погляд, є суперечливе з тою наукою Ісуса? Повертаємося до того, що сказав, не все так однозначно. Вся суть у тому, що коли Господь приходить, Він відкриває нам себе, красу Божого життя, красу перебування разом із Ним. І ми також знаємо стандарти, людські стандарти, в яких ми живемо, і що, наприклад, для одного є прийнятне, для другого ні. Вбити людину неприйнятне, вкрасти – ні, корупційні схеми – ні. Господь говорить, не чини цього. Іноді бувають такі моменти, коли я був неодноразово свідком цього, був, є і ще буду. Чому? Життя продовжується. Буває так, що коли людина, це може бути, можуть бути батьки, або це є діти своїх батьків, які починають ходити в церкву, починають вірувати, зберігати Божі заповіді, молитися. І на початку буває так, що їх, до них ставляться як до людей, які м- стають ненормальними. Так як на Ісуса говорили, що Він вже якось так не сповна розуму.
І починають слідкувати, що ж з ним чи з нею буде. Якісь вони ненормальні. Я бачив такі приклади, коли батьки казали своїм дітям, що якщо будеш відмінно вже вчитися, ладно, тобі дозволимо ходити в церкву. Дозволимо. Якщо не будеш відмінно вчитися, не дозволимо ходити в церкву. Знаєте, парадокс ситуації в чому полягає? З одної сторони, забороняють дітям. Забороняють. З другої сторони, самі прагнуть того добра, любові і зрозуміння, ким насправді є Бог. І це є парадокс. Але продовжуємо. Потім, після певного часу, якщо хтось не бере свій хрест, а діти неодноразово брали і беруть свій хрест, тобто це терпеливість, це терпеливість, це несприйняття батьками того, що вони увірували, потім приносить плід. Батьки самі за своїми дітьми приходять у церкву і починають жити християнським життям. Надзвичайні приклади, надзвичайні приклади. Бог приходить на нашу землю, щоб впорядкувати наше життя, щоб принести до нашого повсякденного життя Божі стандарти. А вони є у заповідях, вони є в прийнятті Ісуса, вони є у тому, що ми називаємо любов'ю. І коли людина не хоче прийняти те, що є Боже, відмовитися від того, що є руйнівним, грішним, є злочинним, починає висміювати людей віри. Починає сміятися з того, що людина вірує. Таких випадків є дуже багато. Трохи більш, можна так сказати, зубасті християни, то не даються так легко і нормально відповідають, так по-нормальному, по-людськи, боронячи своєї гідності, не вдаючись до кулаків, не вдаючись до непотрібних суперечок, тільки так ясно, чітко, конкретно. Стандарт – це ви католики, або ви там віруючі, чи православні, чи хтось, а от правильно так жити, але, але це стандарт. Буває так, що це розрізнення є з тої причини, що хтось з моїх рідних, близьких і знайомих не розуміє мене, що для мене найвищою цінністю стає життя разом з Богом.
І Бог не відводить мене, не забирає з цього світу, не одягає рожевих окулярів, щоб я неначе не розумів життя. Я неодноразово зустрів, ти не розумієш життя. Ну що мені не розуміти, що корупція є гріхом і є поганою? Ну, як мені поставитися до цієї фрази? Ти не розумієш. Такою мудрістю старця промовляють. Не розумію. І не хочу розуміти, що це є нормальне. Не розумію і не хочу розуміти, що це є нормальне. Ну, не розумію. І не хочу. І ніколи не захочу. Я тільки розумію, що це те, що відбувається, потребує виправлення. А виправлення відбувається не саме по собі. Не саме по собі. Але тоді, коли в мене з'являється прагнення щось поміняти. Це прагнення неодноразово для кожного з нас є звичайнісіньким натхненням Божої діяльності в моєму житті, діянням Святого Духа. Прагнення любити, прагнення поміняти своє життя, прагнення не жити стереотипами, прагнення змінити щось, щоб жити по-людськи і по-божому, є натхненням Божим. Ця боротьба між мною і тою людиною, яка не хоче приймати Божих стандартів, буде постійною. І ми від цього нікуди не подінемося. Нікуди. Але знаєте, що є цікаве? У мене є класична фраза. Я її повторюю часто і люблю повторювати. Коли здавалося б, що по-правильному жити – це так, як ми говоримо, от ти от живеш так, як живеш. Тобто Бог є, але у мене свої проблеми, у нього свої проблеми. Я в його життя не втручаюся, він в моє життя не втручається. Повна гармонія. Але колись я почув одну фразу по відношенню до себе. Класика. Класика, я її люблю. В оригіналі. Один ты из нас нормальный, а мы пьем, курим, бухаем. Це безвихідь. Вона вражає. Ну, зміни. Зміни. Якщо бачиш, що це для тебе не є шляхом нормальним, що можна інакше, зміни. Бог приходить, щоб нас вивести, вивести з цієї безвиході. Нас, рідних, близьких, знайомих. Хто витримає до кінця, хто витримає до кінця. Це означає взяти терпи, набратися терпеливості, взяти свій хрест. Ті, що були сказані і приречені на смерть в Римській імперії, несли свій хрест на Голгофу, так як Ісус.
Але це говорить про цю терпеливість духовну нашу. І для нас вона є дуже важлива. Дуже важлива. Без неї нема переміни. Іноді буває, що ми всі міняємося, не всі нас можуть зрозуміти. Іноді буває так, що ми комусь не пасуємо. Але пасуємо тим, що ми хочемо жити по-божому. Ті, хто на початку не розуміють, потім неодноразово приходять до Бога, так як діти приводять своїх батьків, батьки приводять своїх дітей. І навіть після смерті батьки приводять своїх дітей до Бога. Дорогі брати і сестри у Христі, Бог приніс добро. Приніс добро. Цей меч – меч духовної боротьби, який кожному з нас є даний, щоб ми несли у світ мир і любов. На початку ми працюємо кожен з нас над собою, приймаємо Бога, ми розуміємо, що не святі, що народилися не святими, потребуємо переміни, потребуємо освячення. Це є стандарт нашого християнського життя. Але я знаю, що Ісус Христос є моїм Спасителем і Відкупителем. І якщо сьогодні хтось з моїх ближніх мене за це переслідує і вважає мене навіженим, ненормальним, до певного часу дозволимо, щоб так було. У мене є свій розум, у мене є дар віри, у мене є Ісус Христос, який є поруч зі мною. Той, хто цього не розуміє сьогодні, можливо, через кілька років зрозуміє. А я тішуся і радію, що моїм Господом є Ісус Христос. І те, що по-людськи є стандартом, але так насправді від цього всі страждають і потерпають, Господь дає мені сили жити інакше. І так відбулася переміна Римської імперії через те, що християни хотіли жити інакше, по-Божому. Амінь.